Привіт всім глядачам! З вами програма «Вільний час». Сьогодні в нас в гостях команда «Гора». І тут біля мене є капітан Пашко Тарас. Вітаю, Тарас.
Так.
Е, знаєте, друзі, Гора е, це у нас єдиний рекордсмен. А в чому? В тому, що вона е, зіграла три гри в один день. Більше у нас команда, е, не, команди жодні не грали таку кількість ігор за один день. Е, Тарас, скажи, от чи не важко було вам сьогодні грати три гри підряд в один день?
Ну, взагалі, як сказати, хлопці кажуть, що їм було не важко, я воротар, мені легше, я не бігаю. А хлопці казали, що їм було не важко, ну і плюс, що стимул. Одну ігру зіграли, там зразу ще настрой, знаєш, на, на другу, і просто що і, і такі команди лишились. Манкунянці, Факел, це в основному основні претенденти на чемпіонство, ну і Франчестер Сіті, ми від них того року вигравали, думали, що проблеми будуть ніякі. Хоча знали, що в них є підсилення, ну, до, до основного складу, що з них багато дуже нових ігроків, що просто вони були для нас частково як темна конячка, можна сказати.
Ну, от конячка вам і найбільше, <laughs> можна сказати, вам забила. Добре, а скажи одну гру з Факелом. Ви так гарно трималися цілий перший тайм, вони вас, можна сказати, били-били, але не добили. Вони, і ви трималися, але потім от чогось ви пропустили. От прокоментуй цю гру, от як ти вважаєш, що ви пропустили, чого так?
Ну, як тобі сказати, перший тайм, ну тут дуже багато помилок було і у самого Факела в першому таймі. Ну, але, в принципі, перший тайм ми теж дуже сильні. Хлопці захищ... на мої хлопці захищались, вони показували сильну ігру на протистояння Факелу. А в другому таймі, що сказати? В другому таймі забили нам два голи. Ну, перший гол забили з добивання. Якщо б я там міг зразу зафіксувати м'яч або вибити його хоча б на кутовий, можливо би гола і не було. Ну, вже що є, то є. Треба і за то Богу дякувати. Ну і там, я навіть не міг подумати, що Бекер попаде по вороту. Там удар такий, що на дальню штуку, та.
Так, хорош.
І ще й плюс, що мені захисник заступив м'яч сам розумієш. Я, я так дивлюсь, ніби м'яч летить, знаєш, я думаю, або в штангу, або зараз поза ворота. Я не чекав просто такої точності, такої сили удару. Тут треба тільки поаплодувати Бекеру за те, що
Так, ну молодці, ви все одно, ви, можна сказати, так, вистояли від такої сильної команди, від е, колишніх чемпіонів нашої ліги, так що ви молодці, ви гарно себе показали.
за його удар.
От скажи, Тарас, ти бачив нашу турнірну таблицю вже, хто там є чемпіон, по, не чемпіон, а перший йде по очках, там перший, другий, третє місце.
Ну.
От твоя команда, ти вже зіграв, можна сказати, з всіма суперниками своїми. От на твою думку, хто найсильніший? Там не по очках, а от на твоя така думка.
Найскладніше було грати з Факелом. Вони просто ну, дуже високо все тут. Дуже високо себе ставили. Напроти нас, що їм, ну, що не зіграло це на їхню користь. Бо вони просто не чекали, що ми будемо так захищатися. У першому таймі навіть дійсно я побачив трохи розгубленість в очах їхніх ігроків. Важко було з Факелом грати. Ну і, і з каталонцями.
З каталонців.
І з каталонцями.
Так що ти, ти вважаєш, що Факел каталонці, можна сказати, найсильніші вони в другій, в другій лізі, так?
Ну, я, я вважаю, що між фак... ну, Факел виграв взагалі від каталонців ігру, ніби першу їхню зустріч.
Виграли, так.
Але я думаю, що в другій зустрічі каталонці Факел трошки взують.
Зують.
Що, ну, вони ж дуже так сильно, як шість чотири грали.
Так, так, так.
Ну, то це два голи, це не дуже такий ж великий рахунок.
А що ви знімаєте? А?
Я думаю, що Факел ще, ніби, точніше, каталонці ще Факелу покажуть, що вони тут є господарі, що вони, я думаю, що вони візьмуть цей кубок.
Так. По, по якому це ви каналу? А, інтернет. А що ви баптисти знімаєте?
Правда, Факел їм сяде на хвіст, але я щось думаю.
Ти тоді вважаєш, що каталонці вони самі по, і по очках, і по, по твоїй думці випереджаються.
А? А тут є?
Так, я думаю, ну, вони зібрались просто зараз, ще навіть підтренувались, можна сказати, за зиму. І плюс ще багато дав зимовий кубок, що вони в півфіналі, у фіналі проіграли від е, Торнадо, теж багато дав зараз. Вони в цьому матчі сьогодні взяли, як можна сказати, реванш, своєрідний реванш Торнадо. І показали, що вони дійсно хочуть оволодіти цим кубком.
Ну так. Так, досить хороша, сильна команда.
Ну.
Як вже, дивись, ти як капітан команди, ти гарно бачиш свою команду, ти їх знаєш. От скажи на твою думку, що бракує твоїй команді?
Реалізація. Тільки ре... мені, я би навіть нічого не міняв. Реалізації, трошки точності пацанам в ударах і все. Мені більше нічого не треба. В захисті є, от захищаємось ми добре, м'ячі відбирають хлопці, все, у відборі грають, віддають себе ігрі. Просто трошечки не стає реалізації. Ми мали багато шансів, як проти Факела мали, ну, проти Факела не багато, але мали шанси забити хоча б один гол. Проти Франчестер Сіті ми могли теж забити пару голів. Ну і проти манкуніанців ми їх зразу зажали, ще в першому таймі могли навіть виходити вперед. Брали перевагу в голах і так теж ми сідали у захисті тримали. В захисті у нас нічого. В захисті у нас є досить сильні ігроки є. Якщо б ми захотіли, ми б сильно захист, ну, захист у нас дуже такий міцний. Та якби, можна сказати, що в захисті у нас стіна така своєрідна.
Гора, гора така своєрідна, так, гора.
Гора така, та, гора.
Добре, дякую. А от розкажи більше про свою команду. Звідки ви є, як ви організовувалися, чому ви от іменно називаєтеся Гора, а там як, ну, якось інакше?
Ну, добре, почнемо з того, звідки ми є. Ми є з села Стрелець Тисменицького району Івано-Франківської області. Це вже вам, думаю, відомо. Так, це вам вже відомо. Організовувались ми, ну, спочатку ми так навіть і не думали, що будемо разом грати просто. А так ми почали пару раз, ми пішли, у нас є така село, так якби ніби є, ну, в долині село і з гори. А ми пішли на гору, так просто там під лісом якраз ми пішли туди футбол пограти. Ну і так з часом почали збиратися постійно, регулярно. Десь приблизно з дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого року ми там, ми там граємо.
Довший час вже збираєтеся регулярно.
Так. Ну, то заробили там собі ворота, поле в нас є, там вже ну, поле розмічене, можна сказати, тільки ми вже знаємо собі як приблизно, що де лінії там.
Тобто вже якщо ха еф ел вийде на обласний рівень, ви спокійно своїм полем приймаєте суперника.
Не. Та, ну трошки ще підрівнати його треба, але так, поле, значить, ворота, ворота є, все нормально, тільки лінії ми приходимо, лінії посипали і все, можна сказати.
Але є поле.
І так, ну, почали грати, а вже потім я ніби йшов поступати в коледж електронних приладів. У мене є знайомий з коледжу, він каже, що є такий турнір там, що от в мене знайомі, знайомі його команда Бистриця, вони якраз там живуть вже з ним в однім дворі, що вони заявляються, він каже, я тобі можу достати номер, попробуєш свої сили. Я такий, добре, достань, якщо можеш. Ну і він мені там через два дні вроді передзвонив, каже, що є номер, я записав номер. Ну і вже в чергову неділю, в черговий раз ми зібрались грати в футбол. Я кажу, хлопці, є номер. Я хлопцям заздалегідь сказав, що є такий турнір. Я кажу, хлопці, є номер, дзвоним, давайте. Ми подзвонили пару раз там. І вже за, вроді, за третім разом ми дозвонились, сказали, що так і так, ми хотіли зареєструвати свою команду під назвою Гора. Ну, назва Гора своєрідна походить від того, що ми на горі граємо в футбол.
Що ви грали на горі, так?
Так, на горі граємо в футбол. Ну, а думати зараз якось гора та й гора. Ми на горі граємо.
Ну так, у вас хороша, хороша назва команди, вона така, зразу думаєш, гора, і, і та уявляєш собі таку високу, високу, гарна у вас назва.
Так. Ну. Висока, висока, та гора, гора, так.
Добре, дякую тобі дуже за ці відповіді. І от ще останній, ти можеш зараз на камеру сказати, тебе зараз дивляться свої, свої хлопці, свої команди, суперники, там може просто глядачі. Ти зараз можеш сказати свої побажання, все, що ти бажаєш, хочеш сказати.
Ну, побажання для організаторів Х Ф Л не, не закидати цю справу і, і далі цим займатися. Ну, всім командам бажаю удачі, особливо бажаю удачі Факелу, адже їм зараз нелегко буде в боротьбі з каталонцями за перше місце. Ну і каталонцям хотів би побажати, щоб вони не здавалися, щоб ще втерли носа Факелу. В основному більш таких побажань.
Добре, дякую, дякую, Тарас, дякую, що дав інтерв'ю.
Прошу. Прошу.
Е, дякую, що ви були з нами, дивилися нас. Побачите нас у наступних випусках. І на все добре, бувайте.